Ні, досить, бро, я втомився.
Ні, ще зарано. У нас побачення з Дестіні, і Бетані, і Алексіс, і Зарою. Таксі!
Якого біса, Стіверсе?
Стіверсе, йолопе.
Мін, Кінгстер, що ви, придурки, тут робите?
Стіверсе, ходімо.
Куди зібрались?
Нікуди.
Гарріган знає класне місце, поїхали з нами.
Ні, не треба.
Давайте, поїхали.
Гаразд, уперед.
Якого біса?
Люблю таке.
Я перший.
Дами вперед.
Дідько. Ой, закинься. Що ти в біса робиш?
Історичний момент. Еді Гарріган і Томі Стівенс в одному таксі. Що скажуть їхні батьки? Вони наче близнюки Крей. Якого хріна?
Що таке? Немає чого сказати братам Крей?
То був жарт. І мій новий телефон.
Ось. Витри собі очі. Купиш новий, ще кращий. Гуляй.
Я засинаю, де ще?
Так, тримай. Ось енергія, яка нам потрібна. Інша справа.